Любі діти, запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. І почнемо ми з кількісної лічби. Наступне наше завдання – знайти цифру, яка зникла. Запам'ятайте все, що ви бачите. А тепер скажіть, яка цифра зникла? Молодці, вірно, зникла цифра два. Назвіть та запам'ятайте цифри, які ви зараз бачите. А тепер скажіть, яка цифра зникла? Зникла цифра три. Молодці, розумнички. Ці оплески для вас. І ми з вами вирушаємо далі. Дітки, подивіться, який гарний краєвид. Роздивіться уважно, що ви бачите на картинці. Та скажіть, де знаходиться сонце? Дуб знаходиться зліва чи справа галявини? Де знаходиться білка? Де знаходяться пташки? Де знаходиться метелик? В якому кутку знаходиться гусениця? В лівому чи в правому? А ось ми з вами опинилися на галявині задач. Ми будемо з вами вчитися складати задачі та їх розв'язувати. Роздивіться картинку та скажіть, кого ви на ній бачите? Скільки мавп ми бачимо?
Всього п'ять мавп, але до них прийшла ще одна мавпа. Ну що ж, давайте тепер з вами будемо розв'язувати задачу. А для цього складемо приклад. Було скільки мавп? Було п'ять мавп. До них прийшли скільки мавп? А тепер ми з вами розв'яжемо приклад, який у нас отримався. п'ять мавп додати одна мавпа дорівнює скільки? А ми з вами продовжуємо, і останнє наше завдання: нам потрібно з вами розв'язати приклади. Увага на картинку. Чотири яблука, до них додати п'ять яблук, буде скільки всього? Три пальці, до них додати ще один палець, дорівнює скільки? Два горобчики, до них додати три горобчики, дорівнює скільки всього горобчиків? Ось наше заняття підійшло до завершення. Давайте ми з вами разом пригадаємо, що сьогодні ми робили на занятті з математики.